Також Хейг розповів, що Великобританія та Є С планують пришвидшити запровадження заходів заради зменшення залежності Європи від російського газу. І сьогодні ж міністр енергетики та вугільної промисловості України Юрій Продан, перебуваючи у Брюсселі, заявив, що існує загроза припинення поставок газу Росією в Україну та Є С. Колишній посол США в Україні, а нині спеціальний посланець США з міжнародних енергетичних питань Карлос Паскуаль вважає, що спільними зусиллями Україна та Європа можуть суттєво зменшити залежність від російського газу. Як саме, розповість Олексій Кузьменко.
Force Ukrainian sovereignty and independence, its right to identify itself and build its future.
Карлос Паскуаль, спеціальний посланець США з міжнародних енергетичних питань, у Вашингтоні пояснює арифметику газової незалежності.
Do the following three or five, whatever number you want to.
Україна споживає п'ятдесят мільярдів кубометрів газу на рік, половина з них з Росії.
That um, if the project is not technical. Thank you for what was just really presentation.
Але якщо докласти зусиль.
You can take the twenty billion cubic meters that you're producing today and add another five.
двадцять мільярдів кубометрів газу на рік Україна вже виробляє самостійно.
If you can produce twenty more as a result of new contracts, so now you're at forty-five.
Цю цифру можна збільшити ще на п'ять мільярдів. Ще двадцять можна отримати в результаті розробок сланцевого газу за новими контрактами.
You can save five from energy efficiency measures.
Вже маємо сорок п'ять.
You have the ability to add another ten from reverse flow capabilities that might come from your neighbors.
Ще п'ять мільярдів кубів можна отримати за рахунок енергоефективності. Ще десять можна було б додати за рахунок реверсних потоків з країн-сусідів.
You're suddenly finding yourself in a very different position. If in twenty twenty, Ukraine took these measures, it could be potentially in a position to decide, do they want to import gas from Russia or not?
Все це дозволило б Україні опинитись у зовсім іншому положенні. Якщо до дві тисячі двадцятого Україна вдасться до цих кроків, вона потенційно може опинитись у позиції, коли вона зможе обирати, а чи треба нам імпортувати газ з Росії чи ні.
It will be a commercial choice based on what is the economic.
Формули газової незалежності України та Європи пов'язані. Доки не створено умов для конкуренції на газовому ринку, газ буде важелем впливу Росії і на Є С, і на Україну. Але альтернативи російському газу є.
There are very real options that are being put in place today through practical investments that are being made by states and companies that are allowing for real-time trade in commodities in a way that are giving consumers, that is giving consumers choices.
Існують реальні альтернативи, в які зараз інвестують уряди та компанії. Це дозволить торгувати таким чином, щоб покупець мав вибір. Якщо ці напрямки розвиватимуть і надалі, ми зможемо постачати енергію з різних джерел за ціною, яка буде вигіднішою для споживачів та дозволить вести торгівлю на умовах, які нам подобаються.
And if those choices can continue to be advanced, it has the potential to be able to bring in supplies from multiple sources, to do it at prices that in the end are gonna be beneficial to consumers and allows trade to occur on the terms that we want.
Всі покупці та продавці братимуть у цьому участь на ринкових принципах, а не на принципах політики, коли хтось диктує чи впливає на те, як країни купують такий критично важливий для економіки ресурс, як енергія.
With all countries,
Щоб привести стосунки із «Газпромом» до ринкових, Україні потрібен цілий ряд кроків. Це налагодження реверсу газу з країн-сусідів, нові контракти з європейськими постачальниками, забезпечення фінансування цих контрактів з боку Ем Ве Еф, Є С чи якогось європейського уряду, сприяння роботі газовидобувних компаній в Україні, реформи, які зроблять ринок газу прозорим. А ще за підтримки Європи треба домовитися із Росією. Не з усім Європа та світ можуть допомогти. На один болючий крок Україна має зважитися самостійно, а заплатить за нього чи не кожен громадянин.
it has Resulted in thirteen billion dollars a year in subsidies for gas, about seven percent of Ukraine.
На газових субсидіях Україна щороку втрачає тринадцять мільярдів доларів. Це близько семи відсотків В В П України. Україна не зможе далі утримувати себе, якщо не відмовиться від цієї системи.
thirteen billion dollars a year just to pay.
Європа має свою ціну і свої правила. Щоб стати європейською, Україна має їх прийняти.
You gotta play by the rules of the European market.
Треба грати за правилами європейського ринку.
You can't have your own set of rules, your own set of ideas, your own set of prices, the way, own, your own perspective on how you, you manage things.
Не можна мати власні правила, власні ідеї, особливі ціни та точку зору на те, як вести справи. Треба підкорятись правилам європейської енергетичної спільноти та ринку.
You have to abide by that European energy community and the way that market functions, functions in that European energy community network.
Якщо Україна, Молдова, Грузія зможуть наблизитися до європейської енергетичної спільноти, всі ці країни отримують переваги, але і зіткнуться з перехідними проблемами.
And so Europe, Ukraine, Moldova, Georgia can be brought more closely into that Europe.
Олексій Кузьменко, Голос Америки.